Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад. Тема нашого розкладу буде така. Чи варто повертатися туди, звідки ви вже пішли, або туди, де ви щось вже завершили? Це може стосуватися будь-яких питань. Певний період ми проживаємо, якісь погляди у нас змінюються, якісь цінності змінюються, і тому наше бачення минулого також змінюється. І у вас, можливо, приходить на думку, таке питання вам приходить, чи варто б, можливо, було вам повернутися у те минуле, де ви вже завершили. Тож, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Чи варто повертатися? П'ятірка мечів. Ну, повертатися ви взагалі-то б і могли, але наразі, якщо ви це зробите, то отримаєте якусь поразку. Щось ви можете втратити, не прожити свій кризисний момент і не оцінити ту ситуацію, поки що ви не можете оцінити об'єктивно ту ситуацію, яка була у вас в минулому, щоб її співпоставити з тим, що ви маєте у дійсності. Тому наразі вам варто було б, звичайно, утриматися, повертатися туди, тому що ну, цей кризисний момент ви або ще не прожили, не відпустили із свого життя, або, можливо, кризисний момент не прожили ті люди, з якими ви знаходилися у певних обставинах і ситуаціях. Тож бажано трішки ще перечекати, потім ви побачите ту ситуацію більш явніше, тому що наразі ви його не бачите в тому світлі, в якому воно є. Другий варіант. Чи варто повертатися? Сімка кубків говорить про те, що так, ви можете повернутися. Можливо, там ви отримаєте те задоволення, якого вам наразі не вистачає. Можливо, у тому минулому ви собі могли більше дозволити щось або придбати, або емоції позитивні отримати. Можливо, вибір у вас був більший, чим зараз у вас наразі є. Тож поміркуйте, тому що поки що ви свого певного результату не дійшли. І також це якийсь Ну, невизначений період у вас, коли ви не можете обрати, що для вас потрібніше. А тому урівноважте свої емоції і подивіться тверезим поглядом на те, що у вас там відбувається. А потім, можливо, вам якусь трансформацію потрібно пройти. Тобто переродитися у нове, відпустити все старе, переродитися у нове, подивитися поглядом назад, і потім тільки ви зможете оцінити і вибрати те, що вам було потрібно. Але зазвичай ви б могли зазирнути в те минуле. Так, і сімка жезлів для третього варіанта перевернута. Говорить про те, що ні. Ну, туди вам точно, де ви були, повертатися не варто. Тому що вам взагалі перекриті туди шляхи всі. У той ситуації, де ви знаходилися раніше, можливо, у вас було багато страхів, образ, можливо, смутку якогось, можливо, нерозуміння взагалі, чого від вас бажали, або чого ви бажали, самі себе, можливо, не розуміли. Тож по третьому варіанту однозначно туди повертатися не варто, тому що будете і з'ясовувати стосунки, і знову попадете в якісь такі ситуації, де вам будуть говорити якісь плітки, якісь розмови, щось ви самі себе не зможете урівноважити, тому не варто. По третьому варіанту краще залишайтесь там, де ви наразі є. А я бажаю всім, щоб ваше майбутнє завжди було краще, чим минуле.